Доброго ранку, малята! Я рада вас всіх привітати. Сьогодні у нас з вами заняття з грамоти. Тема нашого заняття сьогодні – речення, звуковий аналіз слів. Давайте ми з вами привітаємося нашою психогімнастикою. Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку, небі пташки! Доброго ранку тобі і мені! Доброго ранку усім на землі! Усім всім, дітки, бажаємо доброго ранку. Дивіться, які гарні яскраві метелики. Ми їм бажаємо доброго ранку. Гарні квіточки, їм бажаємо також доброго ранку. І яке яскраве усміхнене сонечко нас вітає, також бажає нам доброго ранку. Перше завдання, яке ми сьогодні з вами виконаємо, склади речення. Подивіться, будь ласка, на ці рисочки і пригадайте, скільки слів у нас рисочок у реченні, стільки і буде у нас слів. Давайте складемо перше речення. Так, діти гуляють. Добре, і в кінці речення ми ставимо крапочку. Молодці. Наступне речення. Тато купив апельсин. Правильно, у цьому реченні у нас вже три слова. Молодці, дітки. Третя схема, будь ласка. Бабуся готує смачний обід. Молодці, дітки, дуже добре. А тепер давайте ми складемо з вами речення за малюночками. Подивіться, будь ласка, на перший малюночок і скажіть мені. І складіть речення. Хлопчик робить зачіску. Правильно. Другий малюночок. Киця п'є молочко. Дуже добре. Третій про їжачка складіть. Їжачок несе грибочки. Так. Про корівку складіть речення. Правильно, корівка їсть траву. Так, наступне речення про білочку, будь ласка. Білочка гризе горішки. Добре. Тепер про хлопчика складаємо речення. Хлопчик малює квіти. Так. А ще можна сказати, що взагалі він малює? Хлопчик малює картину. Так. Далі.
Пташки їдять зернятка. Молодці. І останнє речення. Діти грають сніжками. Дуже добре, молодці, дітки. А зараз я вам хочу почитати віршик. Послухайте, будь ласка, його уважно. Тихо осінь ходить гаєм, ліс довкола аж горить, ясен листя осипає, дуб нахмурений стоїть. І берізка над потоком стала наче молода, вітер мов би ненароком їй косиці розпліта. Дітки, скажіть, будь ласка, про що розповідається у цьому вірші? Так, про осінь. А назви яких дерев ви почули у цьому віршику? Так, дуб, берізка, а ще ясен. Правильно. Дітки, скажіть, будь ласка, чи всі слова звучать однаково? Звичайно, ні. Давайте ми сьогодні з вами розберемо ось такі слова із віршика. Осінь, берізка, ліс. Але перед тим, як ми з вами почнемо їх розбирати, я хочу познайомити вас зі звуковою лінійкою. Подивіться, будь ласка, ось вона в правому верхньому куточку, бачите? Ці кружечки позначають кількість звуків у слові. Тобто, скільки буде звуків у слові, стільки у нас і буде кружечків. І так, перше слово осінь. Перший звук який у нас? О, позначаємо, відкриваємо, да, одну фішечку. Наступний звук С. Далі І. І останній звук Н. Н. Дітки, скажіть мені, будь ласка, скільки звуків у цьому слові? Правильно, чотири. Молодці. Наступне слово берізка. Перший звук який? Б. Так. Другий звук який? Е. Третій. Р. Правильно. Далі. І, берізка. Молодці. Далі який звук? З. Правильно. Берізка. Звук який? К. К. Молодці. І останній звук у слові берізка який? А, правильно. Дітки, а скільки звуків у цьому слові? Порахуйте, будь ласка. Правильно, сім. Молодці. Наступне слово ліс. Який перший звук? Л.
Так, далі який? І, правильно. І останній звук у слові ліс. С. Звук С. Молодці. Ліс. Ліс. Дітки, скажіть мені, будь ласка, чи однакова кількість звуків у словах? Звичайно, різна. Слова, у яких мало звуків, у нашому випадку ліс і осінь, будуть короткі, а в яких багато звуків довгі. Це берізка, бачите, яке довге слово. Зараз я пропоную вам пограти в гру, яка називається «Довге чи коротке». Я буду називати слова. Якщо слово коротке, то ви плескаєте у долоньки. Якщо довге, моргайте оченятками. І так, почнемо. Рак. Яке слово? Коротке чи довге? Коротке. Що ми робимо? Плескаємо в долоньки. Молодці. Дерево. Коротке чи довге? Довге. Що ми робимо? Моргаємо оченятки. Молодці. Далі. Осінь. Листопад. Моргаємо. Бінокль. Моргаємо. Автомобіль. Моргаємо. Молодці. Стіл. Плескаємо в долоньки. Добре. Окуляри. Парк. Ліс. Морозиво. Вода. Дуже добре. Молодці, дітки. Зараз пропоную вам відпочити. Сідайте зручненько і виконаємо дихальну гімнастику. Вдихаємо носиком, видихаємо повільно ротиком. Ще раз, будь ласка. Так, зараз робимо глибокий вдих, затримуємо дихання на п'ять секундочок і видихаємо. Далі вдихаємо і сильно видихаємо. Тепер робимо глибокий вдих і видихаємо повільно, поступово. Тепер правне дихання носиком.
Молодці, добре, закінчили, тепер продовжуємо працювати. Дітки, ви вже знаєте, що кількість звуків у словах різна. У кожного звука є своє місце у слові. Вимовляючи кожен звук, позначатимемо його ось такою фішкою. Бачите? Це фішки, будиночки для звуків. І у вас вони також є на столах. Зараз ми будемо з ними виконувати завдання. Я буду казати вам слова, ви повторюєте їх зі мною і, вимовляючи кожен звук, позначайте його фішкою. Що намальовано на першому малюночку? Риба. Як вона називається? Сом. Правильно. Перший звук який? С. Позначили будиночок для звука С. Далі звук який? О. Так, і останній звук М. М. Скільки звуків у цьому слові? Три звука. Правильно, молодці, дітки. Наступний малюночок. Рак. Перший звук який? Р. Правильно. Позначили будиночок. Другий звук який? А. І останній звук К. Слово мак виконайте, будь ласка, самостійно. Так. Я пропоную вам пограти в гру, яка називається «Де чий будиночок?». На кожному будинку картинка на даху, бачите? Назва картинки починається з певного звука. В першому будиночку на який звук починається картинка? Правильно, на звук С. Сова. Молодці. На другому якого звука? К. Крокодил. Нам треба з вами поселити у будиночки тваринок, назви яких починаються з того самого звука. Будь ласка, перший малюночок. Хто намальований? Коза. У який будинок ми її поселимо? У будинок, де мешкає крокодил. А чому? Правильно, дітки, тому що слово коза починається на звук К. Молодці. Далі хто у нас? Собака. У який будиночок ми поселимо з вами собаку? Правильно, у будиночок з совою. Далі хто, дітки? Слон. У якому будиночку буде мешкати слон? Совою, правильно. Далі, дітки, хто? Кінь. У якому будиночку буде мешкати кінь?
В будиночку з крокодилом і козою. Далі хто у нас? Кіт. Молодці, також у будиночку з крокодилом. І залишилась у нас свиня. У якому будиночку вона буде мешкати? Правильно, у будиночку із совою. Молодці, дітки. І остання ігра, в яку я пропоную вам сьогодні пограти, називається «Ланцюжок слів». Я буду називати слово, ви визначаєте останній звук у цьому слові і добираєте слово, яке починається з цього звука. Давайте спробуємо. Перше слово апельсин. На який звук закінчується слово апельсин? На звук Н. Правильно. Тепер вам необхідно добрати слово на звук Н. Так, носоріг. Добре, молодці. Носоріг закінчується на звук Г. Гриб. Молодці. А гриб на який звук закінчується? Гриб. Вимовляйте, будь ласка, разом зі мною чітко. Гриб. Б. На звук Б. Так. Бублик. Бінокль. Молодці ще. Білка. Правильно, білка. Дивіться, яка гарненька, пухнастенька, руденька. Білка, на який звук закінчується слово білка? Молодці, на звук А. Ананас. Так, автобус. Акула. Молодці, дуже добре. Акула на який звук закінчується? Також на звук А. Автобус, автомобіль. Молодці, дітки, дуже добре, малята, ви впоралися із цим завданням. Я вам кажу, мої любі дітки, дякую за увагу. До побачення, до нової зустрічі. Була вас всіх рада бачити.